Падає листя, золотий дощ, лисенята танцюють, сміх і любов. Печиво пахне, музика гра, жабки співають ква-ква-ква. Лисенята весело крокують, пісню осені усі дарують. Мами поруч тепло й краса, свято в серцях назавжди лиша. З кольорових листочків мрії в Монтессорі збуваються мрії, разом радість, пісня, сміх, осінь чарує усіх.
Осінь заворожує нас на кожному кроці. Чудова сонячна погода, різні барви. Як хочеться зануритися в цей подих чудової краси природи. А який неймовірний осінній ліс! Його кольори надихають енергією, бажанням милуватися, десь зігрітися і поспостерігати за листям, деревами, небом. А серед цієї краси живе маленьке лисенятко, яке понад усе любить осінь та всі її загадки.
Як же красиво, ось чому листочки падають. Я хочу, щоб завжди була осінь.
Не журися ти так, малятко, не сумуй, адже кожна пора року має свою красу. Тим вона така неповторна, чарівна і прекрасна. Ах, бачу, не вгамую я твій сум. Давай разом спробуємо знайти спосіб, як врятувати осінь і зберегти у наших серцях. Гадаю, в цьому нам можуть допомогти лисенята. Адже разом ми сильні. Малята, лисенята, допоможіть, будь ласка.
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? Ding, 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 ding.
What the fox say? What the fox say? Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. Hatty, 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 ho. What the fox say? What the fox say?
Добрий день усім! Я саме шукала, куди зникли мої лисенята, аж раптом чую дзвін та гамір. Що у вас тут сталося?
Я хочу, щоб листя завжди були на деревах.
Ну тоді мерщій, давай прикрашати наше дерево. Зробимо його вічно яскравим та барвистим. Лисенята, допоможете нам?
How can you miss someone you've never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet. But can you find me soon, because I'm in my head. Yeah, I need you now, but I don't know you yet. 'Cause lately it's been hard. You're selling me for parts, and I don't wanna be modern art, but I only got half a heart to give to you. How can you miss someone you've never seen? Oh, tell me, are your eyes brown, blue, or green? And do you like it with sugar and cream? Or do you take it straight or just like me? Yeah, lately it's been hard. They're selling me for parts, and I don't wanna be modern art, but I only got half a heart to give to you, and I hope it's enough. Ooh.
How can you miss someone you've never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet.
Яка гарна робота! Як швидко ви впоралися та яку зробили красу! Дякуємо вам за допомогу, лисенята!
Хочеться додати музики та гармонії, адже осінь чарівниця і так тепло на душі. Давайте створимо магію листопаду. Дівчатка-лисички, ви готові зачарувати ліс?
Малята, осінь не лише гарна пора, вона ще й пряна і смачна. Ви лиш подивіться на ці гарбузи.
Привіт усім, усім! І дорослим, і малим. Я лисиця непроста. Знаю різні я дива. Як цікаво все зробити, як гарненько прикрасити, замісити смачне тісто, пригостити всіх у лісі, випікати чудо страви. Я мастак своєї справи. Бачу, аромати мого кошика вас зачарували. Тоді запрошую вас разом приготувати гарбузові смаколики.
How can you miss someone you've never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet. But can you find me soon, because I'm in my head. Yeah, I need you now, but I don't know you yet. 'Cause lately it's been hard. You're selling me for parts, and I don't wanna be modern art, but I only got half a heart to give to you. How can you miss someone you've never seen? Oh, tell me, are your eyes brown, blue, or green? And do you like it with sugar and cream? Or do you take it straight or just like me? Yeah, lately it's been hard. They're selling me for parts, and I don't wanna be modern art, But I only got half a heart to give to you. And I hope it's enough. Ooh. How can you miss someone you never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet. But can you find me soon? Because I'm in my head. Oh yeah, I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet. And I hope it's enough. Ooh. How can you miss someone you never met? 'Cause I need you now, but I don't know you yet. But can you find me soon? Because I'm in my head. Oh yeah, I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet. I need you now, but I don't know you yet.
Ой смачні, ой смачні гарбузи у нас. Гарні, круглі, запашні, випікати час. Дякую вам, лисенята, за таку чудову роботу. Мені було дуже приємно з вами працювати та осінь звеселяти. Гадаю, і нам варто підтримати наших лисеняток та подарувати осені танець. Мама лиски, ви готові?
Can keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since nineteen sixty-six now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's nineteen eighty-six now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies that mama call the grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now.
Гадаю, після таких завдань та розваг нам, сестренько, треба трішки відпочити. А хлоп'ятам-малятам час уже повеселитися та порозважатися. Ну що, хлопці, готові? Запрошуємо вас на танці!
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing Bring me down, I said, uh, bring me down. Can't nothing bring me down. Your love is too.
Так шкода, що це все скоро закінчиться. Я не хочу, щоб осінь пішла.
Не журися, лисенька, зима теж має свою красу. Сніг, подарунки, свята. А весна подарує нам квіти, спів пташок, а літо подарує нам сонечко, тепло та безліч пригод.
Світ такий, що кожна пора року неповторна. Треба лише навчитися бачити її прекрасні сторони.
А чи не час нам пригадати, яка ж чудова осінь? Маю для вас декілька загадок. Спробуйте відгадати.
Так.
Без пензлика, без олівця розмалювала деревця. Хто це?
Осінь.
Так, осінь. Наступна. Коли мене нема, всі мене чекають. Коли я починаю йти, всі від мене тікають. Що це?
Дощик.
Так, правильно.
Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Він без лісу пострибав, якби другу ніжку мав. Хто це, дітки?
Левок.
Так, грибочок. Послухайте ще одну загадку. З гілки стриб на іншу гілку, рудохвоста скаче бджілка. На сосні шукає шишки, смачні кедрові горішки.
Білка.
Так, це білочка.
Ну, тоді я хочу загадати вам загадку. Отже, каплі з неба, дахів і стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя ліс, що за місяць?
Листопад.
Бачимо, що ви все так гарно знаєте про осінь і яка вона неймовірні, і вже точно готові її відпускати та зустрічати зиму.
Діти лисенята, давайте закружляємо у таночку, як осінні листочки. Осінь будемо пам'ятати і через рік її знову зустрічати.
Happy autumn leaves fall down, red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down, red, yellow, orange, brown. Leaves fall down, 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 leaves fall down, down, down. Autumn time, autumn time, leaves fall down, down, down. Happy autumn leaves fall down, red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down, red, yellow, orange, brown. Pumpkins big, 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 pumpkins round, round, round. Apples red, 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 apples sweet, sweet, sweet. Happy autumn leaves fall down, Red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Wind goes whoosh, whoosh, whoosh. Wind goes whoosh, whoosh, whoosh. Sweater warm, warm, warm. Autumn fun, fun, fun. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown. Happy autumn leaves fall down. Red, yellow, orange, brown.